Міжнародні проекти та грантові програми. Завдяки співпраці із іноземними партнерами Івано-Франківськ стає центром, який постійно розвивається в різних напрямках. Нещодавно на Вовчинецькому пагорбі облаштували нові локації для відпочинку. Також в місті працюють три електрозаправки. За умовами ще одного проекту закуплено обладнання для центру ВПО.
Також завершений проект цього року нашим департаментом – це партнерство Україна-Румунія для пом'якшення змін клімату. В даному проекті ми працювали з громадською організацією «Брід» і встановили електрозаправки біля стадіону «Рух», зверху поставили сонячні панелі на них. Зможемо через рік вже бачити вплив власне сонячних панелей, скільки вони генерують електроенергії в даному місці і який вплив мало на зарядки електромобілів.
Чимало проєктів нині перебувають на стадії реалізації. Йдеться і про облаштування інтерактивного музею зброї на території Палацу Потоцьких. Також це реконструкція відділення альтернативної терапії дитячої клінічної лікарні.
Перший проект, який має закінчитися в грудні місяці цього року, це «Безпечне майбутнє», бюджет 622 тисячі євро. Нещодавно ми запустили велику серверну дата-центр для міста Івано-Франківська, запустили місця для операторів, які працюють в муніципальної інспекції, бекап запустили, який буде зберігати резервні дані, критичні дані, а також встановили 45 нових відеокамер, закупили ліцензійне програмне забезпечення, яке розпізнає номер, тип, колір машини, а також обличчя людей.
Загалом в рамках різних міжнародних проєктів залучено майже 4,5 мільйона євро. Заявки на трохи меншу суму нині перебувають на розгляді. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.